Горді і незалежні. Цим трьом знакам зодіаку у 2024 році краще залишатися на самоті. Кожен знак зодіаку вже встиг розпочати новий рік по-особливому, хтось очікуючи на нові знайомства. Проте для деяких представників зодіаку новий рік в самотності може принести більше щастя та радості, аніж перебування у великому колі спілкування. Розповідаємо, яким трьом знакам зодіаку найкраще провести цей рік на самоті. Водолії. Водолії відомі своїм вільним та сильним духом. Представники цього повітряного знаку особливо цінують незалежність і свободу, не бояться йти проти течії та відстоювати власні кордони. Люди, народжені під знаком Водолія, у цьому році потребуватимуть автономії, тому будь-яка обмеженість чи контроль у стосунках може викликати відчуття максимального дискомфорту та пригнічення. Водолії потребують простору, щоб повністю прийняти свою індивідуальність і слідувати власним шляхом, без зайвого обтяження різними сторонніми потребами чи необхідністю йти на компроміс. Саме тому цього року у водоліїв можуть скластись досить складні романтичні стосунки. Партнерам може бути важко розуміти вашу потребу у просторі та свободі. Близнюки. Близнюки мають надзвичайне поєднання любові до спілкування та відкритості до нового досвіду. Тому в цьому році представникам цього знаку найкраще зосередитись на власних можливостях та самореалізації. У стосунках близнюки часто віддають перевагу своїм партнерам, приділяючи партнерству значний час. Однак іноді це може призвести до нехтування іншими соціальними зв'язками. У цей час близнюки цінують обмін ідеями та концепціями, постійно прагнуть розширювати свої знання. Саме ці риси можуть принести успіх у кар'єрному плані або в питаннях власного хобі. Близнюки розуміють, що стосунки вимагають компромісів, проте вони не готові йти на такі жертви, якщо це яким-небудь чином порушує їх незалежність або соціальну відкритість. Стрільці. Головні впізнавані риси стрільців – позитивний світогляд, авантюрний дух і прагнення досліджувати. Проте в романтичному плані ці риси можуть викликати конфлікти у стосунках. Зокрема, це стосується бажання подорожей та постійного руху, що може суперечити бажанням партнера.
Стрільці постійно шукають свободи та можливостей. Їх вроджений оптимізм дозволяє сприймати будь-яку ситуацію, навіть особливо проблемну, в позитивному ключі. Для них світ – це суцільні можливості, і вони хочуть скористатись цими можливостями наповну. Для деяких представників цього знаку романтичні стосунки можуть викликати тугу за свободою та спонтанністю. Тому важливо помічати, коли романтичні стосунки вже не приносять задоволення, а лише обтяжують чи зобов'язують. Стрільці цінують свою незалежність і в разі чого готові за неї боротись. В будь-якому випадку варто не забувати, що самотність – це не лише про сумні та негативні емоції. Саме в самотності людина може усвідомити свої головні бажання та орієнтири.